Добрий день. Давайте перевіримо домашнє завдання. В мене зараз радісне таке событие. Я так сподіваюся, що у вас теж це останнє домашнє завдання, яке я записую. Увага! Не яке я задаю, а яке я записую, розв'язок якого я записую. Домашнє завдання у вас продовжується, але вони будуть трохи в іншому вигляді. Але я до початку наступного навчального року записувати розбір задач вже не планую. І так, у нас три задачі, давайте швидко з цим ми впораємось. Яку площу мав би плаский повітряний конденсатор як електроємністю 0,885 тисячних фарада і відстанню між обкладками 0,5 мм? Нічого складного в цій задачі я не бачу, тобто ми записуємо електроємність, тим паче, що нам дали її відразу в системі інтернаціональній. Міліметри – це відстань, переводимо в систему інтернаціональну в метри, записуємо універсальну електричну сталу і записуємо, що у нас повітряний конденсатор, ну, по крайней мере, ми це відмітили. Знайти потрібно площу, і із формули електроємності плоского конденсатора ми відразу можемо це з вами знайти. Після цього нам залишиться тільки перевірити одиниці і обчислити. Перевіряємо одиниці, вони дуже класно перевіряються, тому що електроємність вимірюється в фарадах, а відстань в метрах, а електрична стала в фарадах на метр. Тобто метр квадратний у нас буде, зрозуміло. Далі ми будемо обчислювати, підставляємо числа, але бачимо, що нам автори дуже класно числа підібрали, і тому відповідь буде навіть не приблизно, а точно 5 на 10 в сьомій степені метрів квадратних. Якщо ви пам'ятаєте, я зазвичай раджу вам перевіряти відповідь на глупость, умовно кажучи, але зараз це таке дивно, тому я, коли отримала цю відповідь, сама подивилась в збірнику, не помилилась ли я. Ну ні, так, воно саме така велика площа поверхні, тому ми можемо спокійно записувати відповідь, але чомусь в мене ця відповідь приблизно написана, мабуть, я знак не змінила. Зараз я зміню, але ви тут розумієте, що у вас, звичайно, знак просто дорівнює. Добре, наступна задача дуже схожа на те, що у нас було в наших з вами конспектах. Коли ми з вами по теоремі Гаусса все робили, у нас саме такі умови і були. Нам дана металева куля, але там у нас не було тоді потенціалу, а зараз ще потрібно потенціал порахувати. І так, металева куля радіусом R велика, має зарядку велика Позитивний заряд. Визначте напруженість поля та потенціал на відстані R маленька від центра кулі і накресліть графіки залежностей напруженості від відстані і потенціалу від відстані. Ну, давайте подивимось, як ми це будемо розв'язувати. Ну, по-перше, можна записувати дано, можна не записувати, можна відразу через розв'язання, але мені здавалося, що дані умовно дві величини, і нам потрібно знайти ще дві залежності. Тому я це обробила як дано і знайти. Але далі ми починаємо розв'язувати, і починаю я з напруженості. Якщо ми беремо перший варіант, коли у нас відстань менша, ніж радіус цієї сфери, зрозуміло, що напруженості внутрі немає, оскільки вона нулю дорівнює, оскільки поля всередині провідної кулі немає. Ну, тобто це, мабуть, ви пам'ятаєте. Якщо у нас відстань либо дорівнює радіусу кулі, тобто ми розглядаємо поверхню кулі, або більше, то в цьому випадку у нас напруженість буде дорівнювати напруженості електричного поля точкового заряду. І тоді ми розуміємо, що у нас спочатку від R маленького до R великого залежність буде просто нульова, а потім вона буде зменшуватися обернено пропорційно квадрату відстані. Ну, графік виглядає приблизно ось так. Я не стала його рисувати на слайді, я взяла, нарисувала на папери, аркуш папера і просто заскрінила це. Максимальне значення ось це воно є. Ми його запишемо, це у нас поверхня сфери, саме поверхня сфери, а потім воно буде зменшуватися. Ось так про напруженість, але це у нас було в конспекті. Майже це саме у нас було, і тому ми можемо далі перевіряти, що буде відбуватися, якщо це буде потенціал. Ну, давайте порівняємо, що буде у нас з потенціалом. Якщо відстань менше радіуса сфери, тобто ми знаходимося внутрі, то потенціал буде такий самий, як на поверхні. Ну, до речі, якщо у нас буде відстань більше, ніж радіус сфери або равна радіусу сфери, то теж буде потенціал такий самий. Чому? Дивіться, якщо ми розглядаємо потенціал всередині кулі, то ми можемо зрозуміти, що внутрі кулі всередині поля немає. А якщо там немає поля, то нема чому здійснювати роботу. Якщо поле не може виконувати роботу, то це означає, що немає різниці потенціалів. Тобто φ1 мінус φ2 дорівнює нулю. А що це означає? Це означає, що потенціал не змінюється. Тобто він однаковий як всередині, так і на поверхні. Тобто незалежно від того, де ми розглядаємо потенціал, на поверхні металевої кулі, всередині металевої кулі, значення потенціалу буде одне те саме.
Але якщо ми дивимось, о, бачите, отут у мене помилка, ось тут в мене не R велика, R маленька, вибачаюсь, ось тут буде R маленька, тому що ось тут у нас потенціал однаковий, але якщо ми виходимо за межі цієї кулі, то зрозуміло, що по мірі віддалення від кулі потенціал буде зменшуватися. Але він буде зменшуватися обернено пропорційно. Ну, зараз я, мабуть, поставлю на паузу, трохи пофіксю, нехай воно буде правильно. Зараз, одну секунду. Ось так буде правильно, то я трохи поспішала, ну, я скопіювала, не подивилась. Але бачимо, якщо у нас є куля, ми беремо її поверхню або беремо щось всередині кулі, у нас потенціал буде однаковий. І дорівнювати він буде ось цьому потенціалу. Якщо ми знаходимося на поверхні, то ось такий потенціал. По мірі того, як ми будемо віддалятися від кулі, потенціал буде зменшуватися. Обернено пропорційно ось цьому відстані. Тому, якщо ми будемо рисувати графік, то зрозуміло, що від 0 до R це буде пряма лінія паралельна відстані, а потім це буде зменшуватися. Але, ну, якщо ви звернули увагу, можете потім передивитися, я намагалась трохи різний нахил зробити ось цих залежностей. Здесь обернено пропорційний, а там для напруженості обернено пропорційний квадрату. І вони в мене реально, ну, трохи відрізняються. Я розумію, що для вас зараз, мабуть, це не так помітно було, але на це все ж таки звертаю увагу. Якщо що, ви можете передивитися все трохи вище. Ну і нарешті фінальна задача, яка у нас була, вона дуже схожа на ту, яка була попереднього разу, мабуть, в минулому домашньому завданні. Відстань між пластинами плоского конденсатора з діелектриком з паперу, просоченого парафіном, дорівнює 2 мм. Напруга між пластинами 200 вольт. Визначте густину енергії поля. Ну так, мабуть, трохи замислились, як це папер, просочений парафіном, що важливіше. Але в даному випадку будемо розуміти, що важливіше все ж таки парафін, і ми будемо брати діелектричну проникність парафіна. Ну, тому що, коли ми просочуємо бумагу парафіном, товщина шару парафіна, вона буде помітніша, ніж для паперу. Але у вас підказка ще додатково є, тому що у вас діелектрична проникність парафіну, вона в таблиці є, а для паперу майже, мені здавалося, що нема. Зараз я ще раз передивлюсь, щоб вас не збивати. Так, а для паперу вам не дали. Ну, тобто це такий натяк на те, що ми беремо парафін. Добре. Тому можемо переходити до запису умов задачі кратких. Дивіться, ми записуємо діелектричну проникність, потім записуємо відстань між пластинами.
Ще нам сказали, що є напруга між пластинами 200 вольт, але в даній задачі все дуже гуманно, і переводити в систему інтернаціональну потрібно було тільки відстань. А знайти нам потрібно об'ємну густину. І ми вже багато разів об'ємну густину енергії обчислювали, але я вам казала, що такі задачі у вас будуть, коли ми тільки-тільки вводили цю величину. Я казала, що вони будуть наприкінці теми. От зараз, бачите, вони просто у вас потоком йдуть, тому що куди від них подіться. Ну, все, є формула, вона дуже схожа на ту, що як ми розв'язували попереднього разу. Тому, якщо ми перевіряємо одиниці, то тут взагалі буде одне те саме, як було у нас в попередньому домашньому. Фарада на метр – це електрична стала, напруга вольт квадратний, відстань метр квадратний, метр кубічний у нас вже здесь є, а фарада – це кулон поділити на вольт. Скорочуємо вольти, кулон умножить на вольт – це джоуль, і можемо відразу підставляти числа. Але зараз ми знов бачимо з вами таку ситуацію, що числа підібрані теж дуже класно, і ми можемо записати відповідь ось тут просто як знак равенства, тому що тут целе, ну як воно не целе, але не нескінченна буде відповідь. Але, ну, мені так не подобається, багато писати приходиться, тому я умовно на 1000 ознак коло, як вона називається, кому переношу сюди, і це буде 10 в мінус 3, а мінус 3 – це мілі. Ну, тоді можу округлювати і казати, що це буде приблизно 89, ну вже буде міліджоулі на метр кубічний. Ось таким чином ми зробили фінальну з вами запис по розбору домашніх задач в цьому навчальному році. Ну, не знаю, як вас, но себя я точно з цим поздравляю. І тому зараз ви відпочиваєте, тему ми завершимо, переходимо до повторення, але, як я і казала, наступну тему повторення ми записувати не будемо. У нас буде багато різних ситуацій, але вони будуть вже йти в форматі, як у нас було в офлайні. Ми же не пишемо уроки в офлайні, не пишемо. Тому краще, щоб ви були на уроці. Добре, до побачення. Саме до зустрічі на уроках.